Зараз так багато наставників, духовних провідників, психологів, і люди все більше звертаються до них? Тому що люди піклуються про свій внутрішній стан. А ваш внутрішній стан – це все те, що ви отримуєте потім ззовні. І коли ви розумієте, в чому у вас проблема, чому у вас та чи інша сфера не працює так, як вам треба, немає нормальних відносин, не можете мати дітей, чи не можете нормально реалізуватися в цьому житті, заробляти нормальні гроші, щоб не від зарплати до зарплати, а вам вистачало на все і більше, так? То тоді ми йдемо куди? Правильно, до себе. І йдемо туди копати, дивитися, в чому є проблема. Чи це травма з дитинства, чи це якісь історії з минулих життів, чи це просто позавчорашній конфлікт, який ви не змогли вирішити, і всі емоції залишилися в тілі. Тому завжди є ми, хто вам допомагає вас провести м'яко, дістати проблему і вийти з неї іншою людиною. Я також колись починала цей шлях, і зараз я знаю, які інструменти працюють для людини, щоб дістати все те, що заважає жити краще, і реально покращити свій стан. Навіть за 15 хвилин маленької практики зі мною ваш невроз пройде, і ви зможете знов себе відчути спокійно, добре, ніби ви вийшли після якогось релаксу чи спа-салону. Це підтверджують мої клієнти і багаторічний досвід. Тому якщо ти досі сидиш зі своїми мега-дарами, які є у кожної людини, але в кожного різні, і не знаєш, куди їх примінити, як їх монетизувати, і що взагалі з цим всім робити, і тобі страшно, йди до мене в наставничество. Я тебе навчу. Навчу всім правилам, всім практикам. Те, що я набрала великий досвід і змогла заробляти цим спокійно зараз і відчувати себе класно. І всі мої сфери життя налагодились теж від цього.